Ми знаємо, що ще в 5 населених пунктах Межівської громади оголошено евакуацію, в тому числі в селищі Межова. Як сьогодні проходить евакуація, які її темпи, хто в цьому допомагає і взагалі наскільки сьогодні ситуація є критичною, небезпечною? На евакуацію виділено 60 днів, і ми чуємо від багатьох земляків, зокрема і в інтерв'ю, яке ми брали нещодавно, люди все ж таки вичікують. Люди з маленькими дітьми, мами кажуть, що ще в Межовій безпечно і намагаються витримати цей період. Як ви це прокоментуєте?
Ну, шановні односельці, межівчани, жителі громади, для мене сьогодні дуже важко говорити два слова – евакуація, Межова. Повірте мені, я сподівався, що нам не доведеться ці два слова говорити одночасно. Але, на жаль, так склалося. І хочу сказати, що рішення, яке прийнято обласною адміністрацією про евакуацію з примусовим відселенням родин з дітьми, ну, мабуть, воно прийнято вчасно, тому що ми живемо поряд із Донецькою областю, ми живемо поряд з окупованими вже громадами і знаємо, як процес окупації проходив, наскільки він проходив швидко і наскільки він проходив болісно для мешканців громади, для жителів тих населених пунктів. Сьогодні, враховуючи те, що ж сьогодні вже ми в Іванівці, Новопідгородній не маємо можливості вивозити дітей звичайним транспортом, а це лише броньований транспорт. На жаль, його немає в достатній кількості. Тому ми чудово з вами розуміємо, що якщо трапиться ситуація така в нашій громаді, то ми фізично просто не зможемо евакуювати всі родини з дітьми. Тому, дійсно, я говорив, не буде бусифікації, дійсно не буде примусового, але якщо не буде добровільної евакуації на протязі червня місяця, то цю роботу доведеться робити. І доведеться робити не мені, а доведеться робити вже службі у справах дітей, правоохоронним органам разом з гуманітарними організаціями. Але це буде вже складно, але це буде вже дуже важко, тому що ніхто не розуміє і ніхто не може підтвердити, що ситуація не зміниться. Так, сьогодні не літає, так, сьогодні не бомблять, так, сьогодні немає обстрілів FPV, але це було вчора. Це було вчора, і ми всі пам'ятаємо ці страшні 3 дні, коли кошмарили практично всю громаду, і ми з вами ховалися в підвалах, ховалися під деревами, ховалися в будинках для того, щоб зберегти своє життя, життя своїх дітей. Сьогодні ситуація може повторитися. Я просто хочу всіх попросити, особливо сімей з дітками. Сьогодні є можливість. Сьогодні є можливість взяти відпустку, сьогодні є можливість написати заяву, якщо ти працюєш на якихось умовах, але сьогодні необхідно поїхати. Поїхати з дітьми і перечекати цей час. Я все-таки вважаю, що ми просто повинні його перечекати. Це не квиток в одну сторону. У нас буде квиток в зворотному напрямку, але сьогодні необхідно поїхати. Я дуже прошу, тому що гарантувати людям сьогодні, ще раз повторюсь, якщо рішення прийнято Радою оборони області і підтверджено воно координаційним штабом, який створений при Міністерстві регіонального розвитку, то, мабуть, ситуація сьогодні складна.
Як виглядають <clears throat> сьогодні цифри, Володимир Миколайович? Ми знаємо, що по території Райпільського старостинського округу завдання було виконано, дітей не залишається до 18 років, Райполе, Новопідгороднє, Колона, Межова. Як виглядає загальна ситуація по цих населених пунктах, зокрема селищу Межова, Іванівський старостат?
Знаєте, я скажу так, що я дякую людям, які зрозуміли, що ситуація може ускладнитися, і які ще з початку року, маючи можливість виїхати, виїжджали самостійно. У нас на початку року було близько 900, навіть більше трошки дітей. Статистика була така. На час оголошення примусової евакуації 30 травня у нас залишалося 774 дитини. Це по 5 населеним пунктам. Це Межова 692 дитини, Іванівка 48, Новолозуватівка 11, 2 Славне і 1 Степове. Отака була статистика. Сьогодні у нас загальна кількість складає близько 672 дитини. 672, 100 дітей за 8 днів, практично, тому що, враховуючи, що на вихідні гуманітарні місії не працюють, то доводилося евакуюватися людям або самостійно, або десь шукали ми транспорт, то фактично 5-6 робочих днів така кількість, я вважаю, це прогрес, це динаміка, але цього недостатньо.
Тобто 100 дітей за...
Цього недостатньо, тому що завдання, яке поставлено сьогодні перед обласною адміністрацією, червень місяць повинна бути проведена, максимально проведена евакуація, тому що липень місяць це вже може бути запізно і може бути вже при евакуації потреба саме в спеціалізованій техніці, якій, я ще раз повторюся, її недостатньо. Недостатньо.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які алгоритми сьогодні пропонуються для тих, хто не в змозі самостійно виїхати? Допомагає?
Алгоритм. Ну, сьогодні в нас практично складений список всіх родин з дітьми. Практично весь список. Звичайно, враховуючи те, що сьогодні зв'язок складний, що недостатньо, можливо, спеціалістів, які можуть індивідуально опрацювати кожну родину, то у нас сьогодні ще є певна кількість людей, які просто, ми не отримали від них відповіді. Ті, з ким ми говорили, вони знають контакти. І якщо людина прийняла рішення самостійно, вона повинна визначитися терміном, щоб ми потім на майбутнє планували вже при примусовій евакуації, вже планували транспорт. Якщо вона визначила, що вона виїжджає, її потреба, вона, оператор, який телефонував, мала надати цю інформацію, що в мене є потреба з житлом, в мене є потреба з транспортом, в мене є потреба там з іншими речами, які з допомогою гуманітарною, грошовою, все інше вона повинна була сказати. І оператор їй, та це наші співробітники, вони могли цю інформацію надати і вони нададуть. Починаючи з сьогоднішнього дня, у нас будуть працювати представники управління соціального захисту районної військової адміністрації Синельниківської. Сьогодні працюватимуть 3 гуманітарні місії з психологами, які будуть ходити і опрацьовувати ці родини, які зможуть нам їм надати кваліфіковану допомогу у всіх питаннях, які їх цікавлять. Сьогодні є приміщення, які готові прийняти ці родини. Я ще раз кажу, ви сьогодні повинні поїхати, це не квиток в одну сторону, ви повинні поїхати для того, щоб певний час пережити. Ну, це необхідно, це потрібно, це заради дітей і родин. Тому я ще раз повторюсь, якщо людина зацікавилась нашою пропозицією, то вона могла задати ці питання. Якщо ми її не мали в цей момент, ми обов'язково, вияснивши всі моменти, ми її зателефонуємо. Цього достатньо. Це живий контакт. Це живий контакт.
Що пропонує сьогодні влада для тих, хто не має куди поїхати? Місця компакт.
Влада пропонує сьогодні місця компактного проживання саме на території Дніпропетровщини, тому що і голова обласної військової адміністрації неодноразово наголошував, що ми не хочемо втратити свій потенціал, свій людський потенціал. Виїхавши за межі області, звичайно, ми можемо втратити людей, ну, якщо не назавжди, то надовго. Тому пропонується декілька варіантів розміщення тимчасового людей. Це Жовті Води, це Любимівка, це, ну, повірте мені, якщо необхідно повний список, я додатково вам скажу. Але люди, якщо вони телефонували, вони могли задати ці питання, і на ці питання були б відповіді.
Всі, хто евакуюється, родини з дітьми мають право на отримання грошової допомоги.
Звичайно, всі реєструються, ми надали контактна особа в нас у відділі соціального захисту, вони реєструються на евакуацію. Якщо вони виїжджають Самостійно їм організовують супровід, або ж ми складаємо список такий. Вони мають право і заїхати в Павлоград транзитний пункт, зареєструватися на грошову допомогу, це 10 800 гривень, всі члени сім'ї, повторюсь, всі члени сім'ї. І потім, якщо самостійно вони визначилися самостійно транспортувати свою родину, якщо не самостійно, то гуманітарні місії готові відвести людей в любу точку нашої України.
Ну і, власне кажучи, такий заключний головний меседж сьогодні для родин з дітьми на території селища Межова, тих населених пунктів, де оголошена евакуація. Треба їхати.
Треба їхати, треба їхати, і не тільки родин з дітьми, я б хотів би там, щоб звернули увагу на сім'ї, в яких є інваліди першої, другої групи, тому що, на жаль, кваліфікованої допомоги сьогодні надавати все складніше і складніше. Я сам особисто приймаю участь у підвозу і організації, скажімо так, медичних послуг на територіях деяких населених пунктів. І повірте мені, я скажу вам відверто, це вже дуже складно сьогодні. Тому ми не знаємо, як це буде завтра. А люди, які першої, другої групи інвалідності, ви ж розумієте, вони практично живуть із ліками. Тому, ну, от в нас таких 140 родин було, зараз їх вже, на щастя, менше, тому що виїхали, десь близько 120. Але і по цим людям також необхідно їхнім рідним з ними приймати рішення про евакуацію. Є геріатричні центри, які готові прийняти людей з інвалідністю. Да, ми допоможемо підготувати документи, і там вони можуть якийсь певний час перебути, поки така ситуація безпекова в громаді.
Якщо коротко, то евакуація на сьогодні насамперед родин з дітьми все ж таки має набирати обертів. І все.
Вона повинна була вчора вже набирати обертів. Я сподівався, що люди зрозуміють мій перший меседж, що примусової бусифікації не буде, але вони повинні зрозуміти, що і в Конституції написано, що основна цінність нашої держави – це людина. Людина, а дитина – це тим більше, тим паче. Тому сьогодні ви повинні розуміти, що Межова знаходиться за 15-16 кілометрів від лінії фронту. От це, мені здається, більш говорити нема про що.
Дякую.
Дякую всім.